Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам. Не переживайте, я нічого не прошу, те, що я хочу сказати, воно не затронеться ваших кошельків. Я бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей до молитви за мир в Україні. Щоб, об'єднавшись в молитві, ми молилися за наших захисників і захисниць, за полонених і за сім'ї, які втратили близьких. Вони потребують наших молитов. Україна сьогодні страждає, як ніколи, і потребує молитов людей, які вірять в Бога. Найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, Євангелію, якою люди можуть спастися. Для того, щоб спастися, людям потрібна віра. Ну, багато людей вірять в Бога. Но якщо запитатися, що ви можете розказати про Бога, в якого ви вірите, то мало хто зможе розповісти, дати характеристику Богові. За батьків ми можемо розказати, який батько добрий чи злий, щедрий чи жадний. Ми можемо розказати про своїх батьків, які вони є. Но чи люди можуть розказати про Бога, який Бог є? Багато людей цього не знають. Чому? Тому що не мають живої віри, не мають стосунків живих з Богом, не читають Святе Письмо. Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов в цей світ, щоб спасти людей. Тому що наш Бог, Творець неба і землі, Він є люблячий Бог, Бог є добрий, Бог є справедливий. І це є великою проблемою для усіх людей. Тому що ми є грішні, і Бог по своїй справедливості має покарати кожну людину за гріх. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях муки, страдань і сльоз. І проблема в тому, що жодна людина не оправдається перед Богом. Приблизно так само, як будь-який злочинець, який робив злочин, і коли його спіймають, приведуть в суд, він не зможе оправдатися перед суддею те, що він робив якісь добрі справи. Він не відкупиться, якщо суддя є справедливий і не хабарник. Наш Бог є суддя справедливий. Но в Бога є рішення. Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб спасти людей. Господь Ісус, Він поніс покарання за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і своєю смертю задовольнив Божу справедливість. І Бог, прийнявши жертву Ісуса Христа, воскресив Його з мертвих. І таким чином смерть Ісуса Христа дозволяє Богові бути справедливим до нас, грішних, до тих, хто в Нього увірував. Но для того, щоб спастися, людям потрібно покаятися в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Покаяння – це переміна мислення. Це приблизно, коли людина, яка пила, перестає пити, обманщик обманювати, злодій красти, блудник блудити, перестають робити аборти, вбивати ненароджених дітей і багато чого подібного. Коли людина навернеться до Бога, Бог її простить тільки завдяки Ісусу Христу. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Нехай Бог вас береже і благословить. Будьте благословені.